Хто вам взагалі сказав, що в електромобілі потрібно міняти батарейку? І дійсно була проблема деградації в недорогих електромобілях, таких як e-Golf, таких як Renault Zoe або Nissan Leaf. Це все від того, що там немає активного охолодження батарейки. І зараз всі мають знати, що батарейка деградує, коли її заряджають або розряджають великим током під час високої температури. І неважливо, це буде телефон, ноутбук або електромобіль. В більш дорогих електромобілях, таких як оцей B M W i три, в якого, до речі, дев'ять років життя, сто сімдесят тисяч пробіга і здоров'я акумулятора дев'яносто п'ять відсотків. Є рідинне охолодження батарейки. Її можна постійно заряджати, е, швидкою зарядкою, і їй від цього нічого не буде. Ну і навіть якщо так співпало, що вам потрібно буде замінити батарейки, це не колосальні гроші. Нова батарейка, е, на триста кілометрів пробігу буде коштувати чотири з половиною тисячі доларів. І ця сума значно менша, ніж економія, яку ви зможете навіть відносно газу зробити. Тож не шукайте проблеми там, де її просто не існує.